Проект WLED сміливо можна назвати самим повторюваним проектом у світі. Про нього створено сотні відео і його реалізовано в тисячах проєктів. Він дозволяє за допомогою мікроконтролера та адресної світлодіодної стрічки створити неймовірно кольорову атмосферу у вашому будинку. Будь-який подліток буде вдячний вам цілих п'ять хвилин, якщо йому дати можливість розфарбувати кімнату різноманітними кольорами та сотнею ефектів. А версія Sound Reactive L E D ще й реагує на звуки навколишнього середовища. І от якщо років три тому для реалізації проекту на WLED вам потрібно було мати вдома паяльник, то на сьогоднішній день навіть паяльник для цього не потрібен, бо вже є готові запрограмовані пристрої і до них лише потрібно прикрутити світлодіодну стрічку і подати живлення. Про цей проект я вже робив колись відео, правда робив на іншому каналі, це було аж три роки тому, і у якості мікроконтролера був використаний E S P вісімдесят два шістдесят шість. Навіть тоді його можна було підключати до Home Assistant і керувати за допомогою Home Assistant. На комп'ютер з Windows можна було встановити LEDFX, законектити його з WLED мікроконтролером і зробити так, щоб світлодіодна стрічка реагувала на звуки комп'ютера. Зараз в цьому особливо потреби немає, бо є Sound Reactive L E D. Але якщо ви слухаєте музику в наушниках, то реалізувати LEDFX не буде проблемою зовсім. За допомогою проекту Hyperion можна зробити підсвітку монітора. Для цього вам доведеться обклеїти монітор світлодіодною стрічкою, скотч попався такий двосторонній дуже злий, я його до цих пір відірвати не можу. І от дивитись якісь відеофільми з такою підсвіткою буде ще цікаво. Але наскільки довго ви будете користуватись Hyperion, невідомо, тому що ну, підсвітка інколи заважає. Якщо ви будете шукати WLED на аліекспрес, то ви без проблем знайдете деякі пристрої, в яких є підтримка WLED і прошивка WLED, і які підтримують різні світлодіодні стрічки. Наприклад, контролер від Athom може підтримувати як адресні світлодіодні стрічки, так і неадресні світлодіодні стрічки. Живлення йде від п'яти до двадцяти чотирьох вольт, є інфрачервоний приймач, мікрофона немає, сенсорної кнопки немає. Живлення тут подається або через термінал, або через вхід ді сі. Є контролер від Gledopto, він підтримує лише адресні світлодіодні стрічки. До нього можна підключити дві стрічки, в ньому теж немає мікрофона і немає сенсорної кнопки. І живлення також подається через порт ді сі або термінал. І також на аліекспрес ви знайдете цей контролер, версія нуль три, просто є ще версія нуль один. ес ем Lite WLED керує він тільки адресними світлодіодними стрічками. Є сенсорна кнопка, є інфрачервоний приймач, є вбудований цифровий мікрофон, можна одразу під'єднати дві світлодіодні стрічки. Але є ще десять контактів, до яких можна під'єднувати як стрічки, так і інші пристрої.
Живлення подається через порт D C п'ять і п'ять на два і один через термінали, але ще є Type-C роз'єм, через нього також можна подавати живлення. Тобто, якщо у вас є звичайний блок живлення з Type-C роз'ємом, який використовується на мобільних телефонах, то ви його також можете використати для живлення цього пристрою. Обов'язковим застереженням є те, що живлення можна подавати лише тільки через один порт або Type-C, або D C, або термінал. Ну і маленький плюс цього контролера те, що ви можете придбати його на аліекспрес за двадцять три бакса двадцять центів, а в українському магазині Smartlight ви його можете придбати за шістнадцять доларів. Нагадую, що Smartlight – це українська компанія. Вони розробляють пристрої для розумного будинку, вони розробляють дизайн, схемотехніку, але виготовляються ці пристрої зазвичай в Китаї. Інколи ці вледи трішки розбирають, тож доведеться зачекати до двох-трьох тижнів. І також у них є повідомлення, що це акційна ціна для першої партії контролерів. І у Smartlight ви також зможете придбати і стрічку W S двадцять вісім дванадцять B п'ять метрів. На жаль, не написано, що це стрічка шістдесят світлодіодів на метр. W S двадцять вісім дванадцять B – це п'ятивольтова адресна стрічка, і вона, мабуть, найпопулярніша адресна стрічка. І саме кількість світлодіодів шістдесят на метр – це, мабуть, сама оптимальна кількість світлодіодів на метр. Потрібно трішки пояснити, як працює адресний світлодіод W S двадцять вісім дванадцять B. У цього світлодіода, крім землі та живлення, є ще вхід даних і вихід даних. Сам світлодіод складається з трьох світлодіодів – зеленого, червоного, синього. Але тут є також мікросхема, яка обробляє вхідні дані, передає дані далі і керує цими трьома світлодіодами. При підключенні такої стрічки потрібно обов'язково дивитись, в якому напрямку йдуть дані. Напис D I N або стрілочка до світлодіода означає, що дані повинні приходити якраз з цієї сторони, і саме ця сторона повинна підключатись до мікроконтролера. Напис D O означає Data Out – вихід даних. І от якщо вам вихід мікроконтролера помилково підключите до D O, то ви на стрічці нічого не побачите. Цю стрічку називають адресною світлодіодною стрічкою, але в технічній документації це звучить трішки по-іншому. Світлодіоди з розумним керуванням. І коротенько повинен пояснити, як працює ця стрічка. В адресній світлодіодній стрічці світлодіоди об'єднані каскадом, тобто вихід одного світлодіода під'єднано до входу наступного світлодіода. Дані передаються послідовно, складаються ці дані з ноликів та одиничок та команди reset – скидання. Кожен світлодіод запам'ятовує перші двадцять чотири біти інформації, всю іншу інформацію передає далі. І в цих двадцяти чотирьох бітах передається яскравість зеленого, яскравість червоного і яскравість синього світлодіода. Перший світлодіод обрізає перші двадцять чотири біта і запам'ятовує стан. Другий обрізає наступні двадцять чотири біта, третій, треті двадцять чотири біта. І так це може бути до безкінечності. Не зовсім до безкінечності, все ж таки обмеження є. Кількість світлодіодів може бути приблизно до півтори тисячі. Якщо ніяких даних більше не поступає, через п'ятдесят мікросекунд йде команда скидання.
Така організація дозволяє на одному світлодіоді показувати до шістнадцяти мільйонів кольорів, передавати дані з швидкістю до вісімсот кілобіт на секунду і оновлювати дані на каскаді з тисячі двадцяти чотирьох стрічок з швидкістю тридцять кадрів на секунду. Подібні стрічки зазвичай приїжджають в котушках довжиною по п'ять метрів. На початку і на кінці є конектори. І от за допомогою цих конекторів можна об'єднувати досить велику кількість світлодіодів. На початку і на кінці кожної стрічки ви знайдете ще додаткові проводи живлення. Білий – це зазвичай земля, червоний – це зазвичай плюс п'ять вольт. Справа в тому, що такі стрічки бажано підживлювати, бо навіть на п'ятиметрових стрічках є падіння напруги. І яскравість світіння першого і останнього світлодіода може так трішки відрізнятись. І от для того, щоб яскравість світлодіодів була однакова, живлення бажано додавати через кожні п'ять метрів. На S L W F нуль три використовується найпотужніший E S P тридцять два двісті сорок мегагерцовий. І на цьому відео до нього підключено півтори тисячі світлодіодів. двадцять п'ять метрів стрічки живлення подається на початку стрічки і на кінці. двадцять п'ять метрів стрічки достатньо для того, щоб обклеїти пів квартири, якщо не всю квартиру. Тож заживлювати стрічку через кожні п'ять метрів не обов'язково. Напрямок руху даних досить легко зрозуміти по стрілочкам. Тут вони рухаються в ту сторону, а тут вони рухаються в іншу сторону. На звороті цієї світлодіодної стрічки буде обов'язково захисна плівка, а під нею ви знайдете клейку стрічку. І за допомогою цієї клейкої сторони можна наклеїти цю світлодіодну стрічку майже будь-куди. Також ці стрічки мають різний захист від пилу та вологи. У цієї стрічки захист ай пі двадцять, а її можна використовувати лише в сухих приміщеннях. Для вологих приміщень є стрічки ай пі шістдесят п'ять та ай пі шістдесят сім. В комплекті з лед-контролером A один S L W F нуль три ви знайдете також дуже малесеньку викрутку, шестикутний ключик, але навіщо він, я таки не зміг зрозуміти, клейка стрічка, саморізи і ось такий перехідник з micro ю ес бі на Type-C. Type-C роз'єм, інфрачервоний передавач, сенсорна кнопка, цифровий мікрофон, роз'єм живлення ді сі п'ять і п'ять на два і один, конектор, через цей конектор також можна подавати живлення. І на цьому конекторі вже є два виходи джі пі ай о шістнадцять і джі пі ай о сімнадцять. По замовчуванню для під'єднання стрічки використовується джі пі ай о шістнадцять. Керувати другою стрічкою можна буде за допомогою джі пі ай о сімнадцять. Це додатково прописується в конфігурації. шістнадцять мегабайт флеш-пам'яті у якості ю ес бі UART використовується сі ейч дев'яносто один нуль два. Є ще чотири додаткових джі пі ай о. І я так розумію, що саме до них можна підключати ще чотири стрічки. Тобто всього можна керувати шістьма стрічками. І також є ще додаткова площадка, по-перше, там є живлення три і три вольта, є ар ікс ти ікс, тобто є UART, і є ще додатково чотири джі пі ай о. Підключив живлення до контролера, і його зараз потрібно підключити до домашньої Wi-Fi мережі. При першому підключенні він буде працювати як точка доступу, тобто до нього можна буде під'єднатись. І от для цього вам знадобиться мобільний телефон або ж можна підключитися через ноутбук.
Заходимо в налаштування Wi-Fi і бачимо, що у нас є точка доступу WLED I P. Підключаємося до неї. І от, на жаль, не зрозуміло чого, але інколи ця сторінка не відкривається. Є ай пі-адреса чотири три два один. І потрібно відкрити браузер і зайти на цю ай пі-адресу. І на цій сторінці у вас буде вкладка Config. Знаходите тут Wi-Fi Setup. Потрібно вказати назву мережі, до якої будете підключатись, пароль цієї мережі, записати і підконектити. Заходите на сторінку домашнього роутера, тут буде Device List, список пристроїв, і ось підтвердження того, що контролер зареєструвався в домашній мережі. Запам'ятовуєте ай пі-адресу і за цією ай пі-адресою тепер можна доступатись до контролера. Відключаю живлення і підключаю світлодіодну стрічку. Який провід за що відповідає, досить легко знайти на самій стрічці. Червоний – це плюс п'ять вольт, зелений – це дані і білий провід – це земля. Ну, наче все закручено добре, підключаємо живлення. Після підключення світлодіодна стрічка переходить в режим Sound Reactive. Там є пресет номер два, і він вмикається по замовчуванню. Сенсорна кнопка дозволяє керувати цим пристроєм, і можна натиснути коротко і вимкнути світлодіодну стрічку. Ну або ж натиснути і вімкнути. І ось тепер можна переходити в налаштування стрічки. Маючи ай пі-адресу мікроконтролера, ви можете зайти на веб-сторінку мікроконтролера. Він зроблено на і ес пі тридцять два, а на і ес пі тридцять два можна зробити веб-сторінку. Пам'яті і потужності пристрою для цього вистачає. Йдемо в налаштування, заходимо на Wi-Fi Setup. Це налаштування нам в принципі більше не потрібно, але що тут є? Тут ви можете вказати ем ді ен ес, мультиадресний ді ен ес, і переходити на цей контролер не через ай пі-адресу, а через словарну адресу. Але тут повинен застерегти, на деяких пристроях це працювати не буде. Налаштування світлодіодної стрічки. По замовчуванню кількість світлодіодів вказано триста штук, і рекомендований струм для такої світлодіодної стрічки буде приблизно біля шість ампер. Можна вказати, яка у вас стрічка. один ді – це одновимірна стрічка, а можна використовувати світлодіодні матриці, це будуть двовимірні стрічки. Можна задати обмеження струму. І з цим обмеженням струму є дещо незрозуміло, тому що незрозуміло абсолютно як рахується споживання електроенергії. Зараз написано, що споживання сто п'ятдесят міліампер, так воно і є сто п'ятдесят міліампер. Але я ввімкну стрічку, оберу синій колір і ввімкну ефект Solid. І от споживання зараз зросло майже до трьох тисяч міліампер, а лабораторний блок живлення показує, що споживання всього чотириста міліампер. Тож потрібно спочатку спуститись вниз, обрати тут стрічку. В даному випадку у нас дабл ю ес двадцять вісім дванадцять бі, тож обираємо дабл ю ес двадцять вісім один ікс. Порядок кольорів залишаємо джі ар бі. Порядок визначається досить просто. Якщо ви обрали синій колір, а світить зелений або червоний, то потрібно змінити порядок. Вказуємо кількість світлодіодів стрічки.
Потрібно вказати, до якого G P I O під'єднана стрічка. шістнадцять – це базові налаштування для цього мікроконтролера. Можна також додати ще одну стрічку, вказати G P I O сімнадцять, це другий G P I O, який виведений на цьому контролері під стрічку, ну і вказати кількість світлодіодів. Також тут вказано, що кнопка нуль підключена до G P I O двадцять шість, а інфрачервоний приймач підключено до G P I O чотири. І ось тут можна обрати варіант пульта дистанційного керування, за допомогою якого можна керувати цим пристроєм. І також є можливість підключити реле для того, щоб повністю вимкнути світлодіодну стрічку, бо ця стрічка споживає електроенергію навіть тоді, коли вона начебто вимкнена. Вмикати чи не вмикати світлодіоди при появі світла. І також тут можна керувати вбудованим таймером. По замовчуванню тут стоїть шістдесят хвилин. І начебто все, зберігаємось. Знову заходимо на налаштування світлодіодів, п'ятдесят світлодіодів, і зараз ввімкнено синій колір, і вказано, що споживання шістсот десять міліампер. Насправді споживання всього-навсього чотириста міліампер. Тобто мікроконтролер не вимірює споживання, він його розраховує приблизно. Ну і от WLED дає таку рекомендацію, що для стрічки довжиною всього-навсього п'ятдесят світлодіодів потрібно п'ять вольт три ампера. Але є маленький припис, що в даному варіанті для більшості ефектів вистачить один ампер. І ось я ввімкнув біле світло, це самий складний режим і таки дійсно дев'ятсот двадцять чотири міліампера споживає. Тож розраховуйте на те, що якщо WLED каже, що одного ампера вистачить, то одного ампера вистачить. Також в налаштуваннях по замовчуванню ви побачите, що автоматично при першому запуску буде викликатись пресет номер два. Наступний пункт налаштувань – це налаштування звуків. Шумопридавлення, підсилення, автоматичний контроль рівня підсилення. І ось тут вказано, до яких пінів підключено цифровий мікрофон. Ці значення по замовчуванню прописані в налаштуваннях контролера. В налаштуванні інтерфейсу користувача ви можете підлаштувати інтерфейс WLED під себе. Налаштування синхронізації. У WLED мікроконтролерів є можливість синхронізації з такими самими WLED мікроконтролерами. Розбирати ці налаштування я не буду, тому що не бачу в цьому сенсу. Це вже самостійно, я думаю, що ви розберете, якщо буде потреба. Також мікроконтролером можна керувати через M Q T T або через Philips Hue. Час і макроси. Я бачу, що годинник відстає на дві години, тут потрібно обрати часовий пояс. У нас часовий пояс плюс два або ж естонський. В цьому меню також можна налаштувати роботу кнопок і задати час та хвилини та день, коли ви будете викликати той чи інший пресет. В безпеки та апдейти ви знайдете Factory Reset, скидання до заводських налаштувань, але перед цим я рекомендую зробити бекап пресетів, бекап конфігурації, щоб потім можна було відновити і конфігурацію, і пресети. Ну і тут також можна робити оновлення.
На головній веб-сторінці ви знайдете P C Mode режим комп'ютера. Тут зібрані ефекти, сегменти і пресети. При натисканні кнопки таймер вмикається таймер і через шістдесят хвилин WLED вимкнеться. Час шістдесят хвилин можна змінювати в конфігурації. Вмикання чи вимикання синхронізації з іншими W L E D-контролерами. А от кнопка Peek буде дублювати те, що відбувається зараз на стрічці, тільки дублювати на екрані. Але інколи дублюється не зовсім вірно, особливо кольори. Зараз в мене вімкнено зелений колір, а тут я бачу червоний колір. Якщо перед ефектом є знак музичної ноти, то це означає, що це Sound Reactive ефект. Тобто при вімкненні цього ефекту буде якась реакція стрічки на звук. Також до кожного ефекту ви можете обирати кольорову палітру. Якщо перед ефектом стоїть напис два D, то це означає, що він в першу чергу розрахований на роботу з матрицею. Якщо ніяких нема написів, то це звичайний світловий ефект, який розрахований на роботу з світлодіодною стрічкою одновимірною. Крім того, що можна підключати кілька стрічок, ви можете одну і ту саму стрічку розбити на сегменти і керувати цими сегментами так, як вам заманеться. Можна використовувати різні ефекти, можна розвертати стрічки, можна робити зеркальний ефект. Сегмент нуль від нуля до десяти, додаємо сегмент ще один від десяти до двадцяти і ще один від двадцяти, хай буде вже до п'ятдесяти. Задали сегменти, і тепер можна цими сегментами керувати окремо. Наприклад, обираємо, вимикаємо сегмент нуль, а для двох інших вмикаємо інший колір. Вимикаємо сегмент один і вмикаємо якийсь інший ефект на сегменті два. І от стрічка в мене розбита на три сегмента по десять, десять і тридцять світлодіодів. Обираємо всі сегменти і змінюємо на один і той самий ефект. Залишились пресети, це ще один чудовий інструмент. Обираєте ефект, який вам потрібен, обираєте кольорову гаму, яка вам потрібна, натискаєте «Створити пресет» і вводите його ім'я, зберегти статус, зберегти яскравість і зберегти вибір сегментів. Зберігаємо. І тепер ви, перемикаючись між пресетами, можете обрати той чи інший пресет, який вам більше всього подобається. Для керування W L E D-контролером існує додаток W L E D Application. Він може мікроконтролери знаходити автоматично в локальній мережі, ну або ж можна вказати ай пі-адресу мікроконтролера. Для керування мікроконтролером з додатку будуть доступні абсолютно всі функції. А W L E D мікроконтролер досить легко додається до Home Assistant. При під'єднанні до локальної мережі Home Assistant побачить W L E D-контролер. Його можна налаштувати і використовувати. Через кілька секунд після додавання інтеграції підтягнуться всі сорок сутностей. Можна керувати окремими сегментами, можна керувати пресетами. І тепер цей мікроконтролер можна використовувати ще й в автоматизаціях. Ще один плюс мікроконтролера від Smartlight в тому, що у нього є досить хороша інструкція. І так як цей мікроконтролер зроблений на E S P тридцять два, то його можна досить легко перепрограмувати за допомогою esphome.
І, наприклад, цифровий мікрофон можна використати в голосовому помічнику, але, на жаль, wled при цьому працювати не буде, хоча можна додати стрічку за допомогою тих самих джі пі ай о шістнадцять чи сімнадцять. esphome дозволяє досить легко зробити якісь програми для мікроконтролерів і зробити на цих мікроконтролерах якісь пристрої, які будуть вам корисні. Для тих, хто любить експерименти, але при цьому боїться щось поламати, є онлайн-флешер. Вам потрібно буде підключити цей пристрій до комп'ютера, обов'язково вам нагадають, що потрібно встановити драйвера і дадуть посилання на драйвера. При оновленні за допомогою цього флешера буде зберігатись вся конфігурація пристрою. Корпус пристрою відкривати при цьому не потрібно, натискати на якісь кнопки теж не потрібно. Також для оновлень можна скористатись онлайн-флешером від wled, але тут потрібно буде конфігурацію відновлювати руками. Тож перед оновленням можна зробити бекап конфігурації і бекап пресетів, і потім це досить легко відновити. Якщо ви бавитесь esphome, то можна ще спробувати конфігурацію від Ендрю Свон, а розробник з України з міста Києва. Ця людина досить відома серед тих, хто займається розумним будинком. Посилання на цю конфігурацію ви обов'язково знайдете в описі під відео. Також подібні пристрої можна використовувати і в інших проєктах. Наприклад, в цьому проєкті використовується матриця вісім на тридцять два. На обклеювання стелажа висотою метр вісімдесят пішло двісті вісімдесят чотири світлодіода. Використана стрічка шістдесят світлодіодів на метр. Захист стрічки ай пі двадцять, тобто вона ледве-ледве захищена від пилу і не захищена від вологи, але ж знову сухе приміщення, тож більше не потрібно. Світло відбивається від стіни, тож використовувати додаткові розсіювачі сенсу немає. Максимальне споживання цієї стрічки дві цілих три десятих ампера.
Мікрофон тут використовується ну дуже чутливий. Зараз стою десь приблизно в п'яти метрах від стелажа і розмовляю при цьому досить неголосно. І стелаж досить легко розбити на сегменти і керувати окремо кожним сегментом. Друзі, дякую вам за перегляди. На цьому поки що все. До нових зустрічей! І обов'язково підписуйтесь на канал і пишіть коментарі.